Всім привіт! В продажі Hyundai Santa Fe два і два дизель, чистий дві тисячі дванадцятий рік. Машина тільки приїхала, розмитнена, сертифікована. Ось так виглядає машина. Машина з оригінальним пробігом двісті тисяч. Присутня вся сервісна історія. Також можна перевірити по шведській базі. Стоїть ось така резина в хорошому стані. Титанові диски гарні, не подерті. Мотор працює ідеально, присутній безключовий доступ, такі пороги заводські, присутній задній фаркоп з розеткою, камера заднього виду, безключовий доступ на задній кришці багажника. Ось так виглядає салон. Ніде не подертий, не почухраний. Також по порогах все дуже гарно. Присутні коврики оригінальні. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Так. Тут також дверна карта в гарному стані. Пороги, сідушка в дуже гарному стані. Кліма, все працює. Присутній омивач фар, присутній ксенон, присутній він-код, перевіряйте. Так, чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання. Такі накладки Santa Fe, пороги, регулювання електричною сідушкою. Все працює. Пробіг двісті одинадцять тисяч. Кліма, все працює. Панель не подерта, не почухрана. Автомат переключає плавно. Присутній підігрів сидінь, мультируль, регулювання світлом, круїз-контроль. Все присутнє. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Кому інтересно, дзвоніть, запитуйте. Машина в дуже гарному стані, на максимальній комплектації. Таких автомобілів дуже мало.
Всім дякую за увагу. Всім пока.